Так що да, після, <clears throat> після пропрацювання себе, пізнання якогось, ну, типу, я хочу просто розібратися в собі, що я взагалі хочу. Бо моментами ти сам не розумієш, чого ти хочеш. Ти хочеш бути, наприклад, не знаю, з цією людиною, дружити з нею, любити. Не знаю, займатися якимсь ділом, робити це кожен день. Чи воно тобі треба взагалі? Взнати, просто зрозуміти, чого я хочу хоча б в найближчий час і рухатися якби в цьому напрямку. Пробувати рухатись. Робити все для цього. І що? Після пропрацювання, да, побудувати тіло своє. Після пропрацювання, пізнання себе, будувати тіло і як мінімум десь знайти мінімальний заробіток. Мінімальний, хоча б якийсь. Ну, навіть тисяча гривень в місяць це вже було б непогано. Тому що я не розвиваюся в цьому плані. Я як будто втратив жагу до заробляння грошей. Я один момент заробив нормальну суму таку грошей і не витратив навіть е, ну, майже ніяких зусиль. Просто зрозумів, що а на що напрягатися? Ну, мій організм так реально прийняв. А на що ти напрягаєшся, якщо можеш нічого не робити і мати якісь, якусь копійку. Зараз я прийду додому до всіх. І все одно постійна проблема, що ти сидиш, думаєш. Думаєш про все, думаєш, думаєш про майбутнє якесь, про людей, які тебе оточують, ти постійно злишся на них, бо вони щось роблять не так. Вони не зобов'язані тобі робити так. А якщо вони тобі неприємні, просто відпусти їх. І все, забудь. Чао. Іду зараз до родичів своїх, вони приїхали, а завтра в мене останній дзвоник. Хочу провести своїм, як би це дивно не звучало, реально прикольним однокласником. Завтра засніму, постараюсь, змонтую і більше відео. Все. Ось такий переход буде. Щас. Щас, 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 щас. Щас, щас, щас.